Лютий. Таку назву місяцю дали люті морози, які сковують землю і води, і лютують у цей час голодні дикі звірі. Назва лютий закріпилася за місяцем у середині минулого століття. Хоча другий місяць року і є найкоротшим серед зимових місяців, але він найпримхливіший. Справа у тім, що зима силується втримати свої права, нагадуючи про себе частими завірюхами, снігопадами та морозами. Називали ще його крутнем, бо крутила віхола над селами й полями, громником та зимобором, бо могли прийти перші громи. Адже на п'ятнадцяте лютого припадає стрітення, коли зима зустрічається з літом, а холод зазнає перших ударів тепла, від чого і трапляється громовиця. У дохристиянські часи саме лютий замикав рік, був останнім місяцем кінця року. Тому його ще називали межень, бо він проводив межу між старим і новим роком, між зимою і весною, холодом і теплом, кінцем і початком. Це вже після реформи календаря лютий став місяцем номер два і останнім місяцем матінки зими. Лютий – найкоротший місяць, має всього двадцять вісім днів, а під час високосного року двадцять дев'ять. Мало хто знає, що за легендою в лютого просто забрали, вкрали один день. І зробив це римський імператор Октавіан Август. Справа у тому, що Юлій Цезар у свою честь назвав сьомий місяць року, який в українській мові функціонує як липень. Пізніше цей крок повторив Римський сенат, який хотів прославити тогочасного імператора Октавіана Августа. І зробив це, назвавши восьмий місяць року Август, українською серпень. Але серпень у той час мав тільки тридцять днів, тоді як липень – тридцять один. Такого приниження Октавіан Август терпіти не міг, тому й забрав один день у найгіршого, на його думку, місяця й приклеїв серпню. Європейська або російська назва місяця – февраль походить від латинського слова «фебруаріус», що означає «очищення». Бо саме в цьому місяці древні римляни здійснювали обряд очищення, який був необхідним з огляду на те, що завершувався календарний рік. А у новий рік треба було вступати очищеним, без старих нашарувань.
Під цю пору селяни вже готувалися до весни, лагодили транспорт, вивозили на поля добрива, підготовляли посівний матеріал. Відтак із лютим пов'язано чимало прикмет. Люди ретельно стежили за поведінкою погоди, аби передбачити, якими мають бути весна і літо. Адже в лютому день помітно збільшується і сонце повертає до літа. першого лютого, як наступав Макарів день, починали спостерігати. Якщо в перші дні лютого погода ясна, то очікували ранній прихід весни. Ну а якщо на Юхима другого лютого хуртовина запорошить, так і весна затримається із приходом. Та що б там не віщував Юхим, а четвертого лютого Тимофія Напівзимника. Морози цієї пори лютують і звуться Тимофіївськими, а після них спостерігається потепління. У народі підмічали, чим більше снігу випаде на Тимофія Напівзимника, тим більший буде врожай зернових. А якщо опівдні усміхнеться сонце, то закличе в гості весну. Довго ще бути зимі, і заметілям, і морозам ще рано відпускати природу. Але все-таки друга половина зими тепліша, і рух до весни стає більш помітним. У народі говорять, ще до весни далеко, а Ксенія Веснопровісниця вже весну пророкує. Здавна день Ксенії шостого лютого був добрим показником весняної погоди. Коли тепло, ясно та ще й сонячно, то й весна буде такою ж. Яку погоду Ксенія принесе, такій погоді й по весні бути. Побутує також інша назва – Ксенія Напівхлібниця. Вважається, що до нового врожаю залишилося півстроку. Наші пращури говорили, як на півзимницю дорогу перемітає, корм підмітає. Це означало, що зима затримається, і домашні тварини з'їдять всі приготовані для них запаси. У лютому що не день, то прикмети. Так десятого лютого відзначають Єфремів день. А коли на Єфрема вітри дмуть, сирими здадуться весна і літо. А чотирнадцятого лютого на Трифона люди дивилися на нічне небо, бо цієї пори спостерігаються спалахи зірок. Якщо їх багато, то весна далеко. Від цього й ще одна назва – зорепад. Із середини лютого, часом у найлютіші морози із заметіллю й стуженими вітрами зима перетинається з весною, провісником якої стають перші яскраві, здавалось би, от-от теплі промені сонця. Місяць лютий, нетривалий, весь наповнений очікуванням весни. І от п'ятнадцятого лютого ключова дата – Стрітення Господнє.
У народній традиції це свято вважається першою зустріччю зими з літом і завершує цикл різдвяних свят. Цього дня обертається птиця до гнізда, хлібороб до плуга. Тому на Стрітення здавна ворожать на врожай, а в церквах освячують воду, яка вважається такою ж цілющою, як і йорданська. Разом з водою святять свічки, які називаються громничими, тому що громлять силу бісівську, щоб не шкодила громами і блискавками, заливними дощами і градом. Стрітення Господнє – велике дванадесяте свято, встановлене церквою в пам'ять про те, що на сороковий день по народженні Христа Пресвята Діва Марія і праведний Йосип принесли немовля Ісуса в Єрусалимський храм, щоб представити перед Господом та виконати законний обряд. Тоді ж у Єрусалимі жили двоє праведників – Симеон і пророчиця Анна. Вони знали, що не помруть, доки не побачать Спасителя, хоча Симеону було близько трьохсот років. Те й здійснилося. Старенькі зустріли Марію на порозі храму. Симеон взяв на руки дитя і сказав: «Тепер, владико, відпускаєш мене з миром, бо я побачив те спасіння, яке приготоване усім людям». Тепер Симеон міг одержати вічний спокій. Ця подія, коли зустрілися старозавітні святі з Кусом, лежить в основі свята. Слов'янське слово «стрітення» перекладається на сучасну мову як «зустріч». Зустріч людства в особі старця Симеона з Богом. А в переносному сенсі зустрілися два завіти, і старий остаточно поступився місцем новому. Здавна помічено, якщо на стрітення до вечора стане тепліше, літо переможе зиму, а холодніше – зима. Останні морози і перші весняні відлиги звуться стрітенськими. Цей місяць особливий. В лютневі дні баба Зима зустрічається з весною. І скаржиться, скаженіє, бо аж надто не хочеться їй втрачати своєї морозно-льодової влади. Вона то сніжить, то хурделить, то тріщить морозами, щоб показати, що є ще в неї сили. Однак, незважаючи на всі її потуги, зима після стрітення вже втрачає свої сили, бо сонце йде до святого Воскресіння. Але ще не відпускає вона холоду і під кінець вдарить морозами. Від цього сімнадцяте лютого й прозвали Миколою Студеним. О цій порі нерідко буває значне похолодання. На студеного Миколи снігу насипле гори.
А двадцять четвертого відзначають Власьєв день. Так вважають, що власівськими морозами відтягає зима прихід весни, не хоче просто так здаватися. Морози цієї пори вважаються останніми. Говорять, прийшов Улас, із печі злазь. Підходить до кінця недовгий місяць лютий, а з ним і зима завершує свій сезон. Закінчення зими й настання нової весни широко відзначається Масницею, що є одним із найулюбленіших свят слов'янських народів.
Открывайте ворота!
Масленица пришла! Це затяжне свято є підготовчим тижнем до Великого посту. Воно необхідне для примирення з ближніми і підготовки до покаяння перед Богом. За церковними традиціями тиждень Масляної носить назву сирного або м'ясопустного, що пов'язано зі стравами, які готуються протягом цього періоду. В Україні в перший день Масляної за традицією готують холодець, млинці на маслі і, звичайно ж, роблять вареники із сметаною і сиром. Традиційно на Масницю цілий тиждень збираються великими сім'ями, зустрічаються з друзями, щоб посвятити якомога більше часу доброму спілкуванню з дорогими для себе людьми. Це останній напередодні Великого посту тиждень, коли можна було справляти весілля. Цей тиждень також називали бабським тижнем. Протягом його чоловікам належало слухатися жінок і витримувати їхні збиткування. Загалом Масляна вважається жіночим святом, хоч участь у ньому могли брати і чоловіки, але вони мусили за це відборговуватися грішми чи горілкою. Важливою частиною свята були катання на конях, на яких надягали найкращу збрую. Хлопці, які збиралися одружитися, спеціально до цього катання купували сани. Також було поширеним катання молоді на санках. Кожний день Масляної має своє призначення і свою назву. Понеділок – зустріч, ходять у гості до родичів. Вівторок – загравання, дівчата та парубки заграють один до одного, веселяться. Середа – ласун, теща запрошує на вареники та млинці своїх зятів. Четвер – широкий розгул, пік свята. Народ вдавався до всіляких потіх, крижані гори, балагани, качелі, катання на конях, кулачні бої, галасливі гулянки.
У п'ятницю відзначають тещині вечірки. Зяті запрошують своїх тещ у гості. У суботу зовицині вечорниці. Невістка запрошує в гості своїх рідних. Прощай, зима, а разом із зимою у прощену неділю. Цього дня знайомих, рідних, друзів просять прощення та проводжають масляну. За традицією, в останній день масниці із соломи роблять опудало зими, яке на санях вивозять із людського поселення у поле, танцюють навколо нього, співають жартівливих пісень, а потім спалюють. Так і з танцями, гулянкою проводжаємо зиму і радіємо весні. Лютий – дволикий місяць, і теплом приголубить, і морозом налякає, то січнем потягне, то березнем прозирне. І все ж таки лютий – кінець зими. І попереду довгоочікуване потепління. Будемо сподіватися, що весна не забариться і вже у перші дні потішить нас першими теплими сонячними промінчиками.
Раз румяными блинами мы весну встречаем, с вами чучело зимы сжигаем, в хороводе распеваем. Здравствуй, милая весна, мы с тобой соседствуем. Здравствуй, красная весна, мы тебя приветствуем. Здравствуй, красная весна, мы тебя приветствуем. Ароматными блинами мы весну прославим с вами. Все в природе оживает, хитро солнышко мигает. Я пригрею посильней, побежит с горы ручей. Поднимусь повыше я, здравствуй, красная весна. Поднимусь повыше я, здравствуй, красная весна.